Ой, листяне чудисько. Якось рано вранці у великому лісі розігрався вітрюган. Цілими хмарами летіло опале листя. За порогом ведмедикової хатки торохтіли вкупі порожні горщики з-під меду. Якраз у такий буревій у двері до Вінні постукав Рог і гукнув, що їх кличе до себе кролик. Чим скоріше ми зарадимо йому, тим краще, сказав рожевий Кувіка Пузанчикові по дорозі до кроликової оселі. Друзі проминули грядки і підійшли до входу у кроликову нору. Але ніякого входу не було. Він був завалений листям, яке крутив вихор. Зненацька, прямо біля роха ціла купа листя здійнялася і закружляла у повітрі, а всередині неї рухалося щось чимале й незрозуміле. «Ой, листяне чудисько!» – закричав з переляку Пискля. «Що за дурниці ти верзеш?» – пробурчав страхач голосом кролика. «Це ж я. Всі знають, що я тут живу». Вхід до нори був забитий листям, і вухань нарешті пропхався через кучугуру. «Ти такий боягуз, Роже, що й листя лякаєшся», – додав кролик. Пацарийко геть знітився і засоромився. Мало того, він так образився, що нічого не сказав і побіг додому. Господар нори зітхнув і спробував угамувати собі кепський настрій. А далі стримано, проте доволі зверхньо порадив ведмедику. Тобі краще піти за цим страхопудом і поглянути, щоб він з переляку не вліз в якусь халепу. Той же побіг, щоб втішити друга, і майже наздогнав його в ту мить, коли по стежці на нього котився гнаний вітром один з його порожніх горщиків з-під меду. Кувіка проте вирішив, що зупинить посудину і тим доведе кролику і всім, який він сміливий та безстрашний герой. Рог кинувся до горщика, та в цю хвилю горщик стукнувся об камінь на стежці і повернувся до нашого героя отвором. Замість схопити посудину, пацерийко пірнув їй прямісінько всередину. Горщик з поросятком продовжував котитися, аж поки їх не зловив ведмедик. Рожевий пискля виліз із своєї каталки геть вимазаним у рештки липкого меду і приголомшеним. Бідолаха підвівся на ноги і почав обмацувати себе. Вигляд він мав жалюгідний і гнітючий. Тим часом до тіла йому почало прилипати листя. «Який жахливий сьогодні день!» – пропищав нещасний Кувіка. Але тут ведмедик придумав, як можна підбадьорити друга.
Трохи згодом кролик знову виглянув з нори, щоб прибрати накидане вітром листя. Аж тут йому очі на лоба полізли від подиву, бо на нього сунула ціла кучугура листя. Вона ще й гарчала. "Ой, листяне чудисько!" – заверещав з переляку вухань. З-за дерева вийшов Вінні, який там ховався, і, сміючись, сказав: "Це я гарчав, а жахлива листяна почвара – це наш рог. То хто тут боягуз, кролику?" Пузанчик узявся знімати з поросятка налипле листя. Вухань із полегшенням зітхнув і взявся допомагати. "Знаєш, – мовив він усміхнено, – такої химери будь-хто злякається". "А мене, – признався ласунчик, – найбільше непокоїло те, що я не вилизав з горщика увесь мед".